Україна представить свою надію на Венеційській бієнале. Саме таку назву матиме наш павільйон на найважливішому форумі сучасного мистецтва, який відкриється шостого травня. Там зберуться найкращі митці світу. Україна на бієнале представить групову виставку дванадцяти молодих художників. У своїх роботах Артем Волокітін, Микита Кадан, Жанна Кадирова, гурт «Відкрита група» спробують відтворити власний погляд на події, що відбуваються в країні. У проєкті візьме участь і письменник Сергій Жадан. Разом з художником Миколою Рідним він створить роботу під назвою «Сліпа зона». Майданчиком для українського мистецтва стане цілковито прозорий скляний куб. Тимчасову споруду площею у сто тридцять квадратів зведуть у найбільш волелюдному місці на набережній між садом Джардіні та колишньою корабельною «Арсенал». Національний павільйон організовує PinchukArtCentre. У Мінкульті ще торік виділили гроші на облаштування павільйону, однак загострення конфлікту на Донбасі і падіння гривні не дозволили державі профінансувати цей проект. Усі витрати взяв на себе фонд Віктора Пінчука. Нагадаю, інституція має багаторічний досвід участі у бієнале. Національні павільйони України у Венеції в дві тисячі сьомому і дві тисячі дев'ятому роках готували саме куратори Пінчук-арт-центру.
Навіть тоді, коли була закладена ця певна сума, то відносно до євро вона зменшилася у чотири рази. Дякуємо нашим партнерам, які погодилися не лише забезпечити вирішення організаційно-технічних питань, але взяти на себе повне фінансування.
Сама ідея зробити наш павільйон з прозорого скла – це також метафора.
Hold dear are the values that are
Прозорість – це символ наших надій, сподівань, що Україна буде прозорою. Ця ідея і наштовхнула нас зробити скляний куб, а не ховати українське мистецтво в розкішний, але старий палаццо.
expressed or voiced by the construction of such a pavilion. That was the ground idea.
Так, це ризик стояти на набережній, відкритими всьому світу, показувати, що ми будуємо нове суспільство.
Це, мабуть, головна принципова ідея, яка вплинула на те, щоб прийняти таке рішення. Not to hide in an old palazzo.
Архітектура цього павільйону відображатиме цінності художників, чиї роботи будуть всередині.
Не ховатися в цьому old palazzo.